Чому ви побили потерпілого? Тому що я більше не вірю в справжню дружбу. Буквально через тиждень після того, як він втік із моєю дружиною, він привів мені її назад. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Три брати-ірландці мали традицію раз на тиждень заходити в паб і випивати по пінті пива. Але з часом один брат поїхав до Америки, і тоді два брати, які залишилися, стали брати три пінти пива на двох. А коли і другий брат виїхав з країни, молодший наодинці пив усі три кухлі. І ось одного чудового дня він приходить і замовляє всього два кухлі. Бармен із гіркотою каже йому: «Я дуже співчуваю вашій втраті». «Якій втраті?» – здивувався ірландець. «Ну, ви ж випиваєте по кухлю пива за кожного свого брата, ось я і подумав». Та все це маячня. Перший кухоль я піднімаю за брата в Америці, другий за брата в Австралії, а сам я пити кинув. Яша спілкується телефоном, а потім: «Та пішов ти!» Товариш питає: «Яшо, ти чого це? Треба бути ввічливим і спокійним». Розумієш, Олеже, ось оце зателефонував нинішній чоловік моєї колишньої з претензіями, що вона не вміє готувати. Радянські часи. Жінка після роботи біжить у магазин, стає в чергу за ковбасою, потім за сиром, картоплею, майонезом. Через дві години виходить, і тут поруч із нею зупиняється шикарний лімузин, з нього виходить арабський шейх і каже: «Мадам, я король дуже багатої країни. Ви мені відразу ж сподобалися, і я хочу вас узяти в свій гарем». Жінка втомлено: «Ага, я ось ще за хріном у черзі не стояла». Свідок, ви добре знаєте підсудного? Так, ми разом працювали в банку. Уточніть, будь ласка, коли це було? Місяця два тому, приблизно о четвертій ранку.